Інвесторів «Нектарного» на зустріч запросило керівництво холдингу «Київщина житло» у зв'язку з тим, що забудовник, компанія «Пріор», вона ж перша інвестиційна, розпочала процедуру банкрутства. Тож насамперед юрист компанії-ініціатора зустрічі розповіла, чому остання переймається цим питанням.
У нас есть подтвержденный долг этой компании перед нашей структурой на довольно-таки большую сумму. Кроме того, данная компания, этот долг был сформирован как кредитный, и есть ипотека имущественных прав на часть квартир в этом комплексе «Нектар». С лета прошлого года мы ведем переговоры с господином Никитенко, который представляется как директор компании и ее собственник, относительно возможной помощи ему в достройке этого здания, соответственно, в разрешении вообще этой сложной ситуации, поскольку стройка заморожена уже на протяжении 1,5 года.
Ціна питання для «Київщини житло» – порядку 90 мільйонів. Проте директор «Пріора» на контакт так і не пішов. Натомість розгорнув бурхливий процес ліквідації свого дітища як юридичної особи. Юристи встановили, ліквідація проводиться з численними порушеннями.
Насколько нам стало известно там 2 недели назад, господин Никитенко для того, чтобы снять с компании «Приор» все обязательства перед кредиторами, кредиторами компании в том числе являются физические лица, которые проинвестировали в строительство, вместе с определенной структурой юридической компании, которая оказывает услуги по банкротству, перерегистрировал компанию «Приор» с города Киева в село Макеевка Донецкой области, и там начата сокращенная процедура ликвидации предприятия, которая должна завершиться буквально там в течение недели-двух. Компания «Эффективная юстиция» и господин Лыч, который является ее директором этой компании и, соответственно, ликвидатором, не сделал ни одного предусмотренного законом действия. По закону он должен был дать объявление в прессе, ну и выявлять кредиторов. В том числе это налоговая, пенсионный фонд, все остальные как бы органы. Это ничего не сделано. В связи с этим, налицо как бы мошеннические действия со стороны Никитенко лично. Поскольку он директор компании, он был учредителем компании «Приор», кроме того, он был директором компании «Богдан» на момент передачи на «Богдан» права собственности на незавершенное строительство, и он был соучредителем компании «Богдан».
Ще влітку майнові права на об'єкт було передано компанії «Богдан», директором та співзасновником якої на той час був все той же Нікітенко. Оренда землі ж від початку була на цій компанії. Про зобов'язання перед інвесторами у відповідних документах не згадується.
Компания «Богдан» не имеет никаких обязательств перед кредиторами первой инвестиционной. В связи с этим, когда первая инвестиционная компания как юридическое лицо будет ликвидирована, то будет новый собственник объекта, без всяких обязательств перед третьими лицами. И что дальше будет делать этот новый собственник объекта с этим домом, никому на сегодня неизвестно. Де юра, каждый из вас имеет документы по оплате квартиры на компанию «Приор».
Каждый из вас имеет договор на получение квартиры, где обязательства по передаче квартиры у Приора. Богдан не является правопреемником этой компании. Он никогда не, он не возьмет на себя юридически, если не будет подписан до ликвидации предприятия трехсторонний договор между инвестором Богданом и Приором до ликвидации предприятия. Если не будет подписан такой договор, вы теряете все свои права.
«Київщина житло» закликала інвесторів об'єднати зусилля, адже обидві сторони хочуть одного – зберегти своє. Юристи бачать єдиний вихід – звернутися до правоохоронних органів за допомогою.
На сегодняшний день главная задача – это не допустить ликвидации предприятия. В ускоренном режиме своими определенными документами это может сделать только следственные органы. Потому что через судебную систему это будет, ну скажем, не быстро. Это недели 3-4, а учитывая, что времени нет у нас на сегодняшний момент, что сегодня мне известно, что уже подан нулевой ликвидационный баланс в суд Донецкой области, то, соответственно, тут время идет, счет идет на часы на самом деле.
Юристи компанії навіть розробили текст заяви до слідчих органів від імені інвесторів фізичних осіб, адже зволікати часу немає. Проте підписувати заяву люди не стали, незважаючи на коментар юриста міськради.
Для вас це навпаки краще, тому що це робиться для того, щоб зберегти майно. Це ніяк не впливає на ваші інвестиційні договори, вони не міняються, у вас не змінена сторона договору поки що. Тому що якщо будуть змінені вже сторона вашого договору або інша компанія одержить ці права, тоді вже інша справа. А зараз ваше завдання зберегти це все майно. І це робиться, ця заява для того, щоб зберегти це майно і накласти на нього арешт у межах кримінальної справи. А далі вже розбиратися, хто правий, хто винуватий.
Прочтите заявление от инвестора. В этом заявлении написано, что нужно все это дело приостановить, наложить арест, чтобы не было банкротства. Все, больше ничего. После того, когда все это дело прекратится, не будет банкротства, все вместе собираемся, смотрим, сколько инвесторов, нет ли двойной продажи квартир. И идем дальше в присутствии Владимира Саныча, в присутствии вас, в присутствии генерального подрядчика.
Аргументи юристів інвесторів не переконали. Для них неочікувана підтримка більш ніж дивна. Навчені гіркими прецедентами, вони воліють 10 разів відміряти, перш ніж відрізати. Тому вимагають документальних підтверджень та гарантій.
Нікітенко незаконними, як ми всі вже визначили в наших зборах інвесторів, методами передав наші ж квартири, наші майнові права на ці квартири під заставу банку Києву. Ми в цих листах до Тимошенко звертали на це увагу, що це злочинна діяльність. Нам відповіді не надійшло. Зараз якимось чином у вас з'явились у вас на балансі, ви отримали, обміняли, не знаємо, як це відбулося, обміняли ці зобов'язання, фактично це наші квартири, це наші майнові права. А чи не скажете ви нам завтра, коли побудуєте об'єкт, що це моє право власності, доплати нам?
Опинившись між двох вогнів, інвестори вирішили не поспішати. Про своє рішення пообіцяли розповісти наступного тижня.
Тут можливо втратити все з одного боку і з іншого боку. І тому ми в першу чергу вивчаємо ризики, які ми маємо, ну, які мають інвестори. Тому що ситуація в тому, ми знаємо, що в будь-якому випадку будуть судові спори цієї компанії до, ну, можливо, навіть уже до Богдану, яка, по суті, там отримає цей об'єкт, бо є об'єкт, да, і стосовно нього будуть спори. І також ми розуміємо, що якщо ця компанія там призупинить банкрутство, то будуть з тієї сторони. Розумієте, коли б'ються два пани, да, то, грубо говоря, то б'ють лби кому? Холопу. Да? І ми не хочемо в цій ситуації бути холопами.
Тож лишається сподіватися, що позиція «моя хата з краю» не вилізе людям боком. І час для рішучих дій дійсно ще не настав. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».